е, так, профспілка, незалежна медіа профспілка. Ви захищаєте один одного. Не дай Боже, коли влада на вас на, на, наступить, так?
Правильно.
Ну, я просто прочитав не, декотрі сайти, які мають відношення до е, політичних місцевих, лідерів місцевого розливу. Там, де поплюжать мого діда покійного. Перепрошую. А що ж ви про це не говорите? Тому що ви де, декотрі з вас там вчилися, тому хисту, який ви зараз маєте. От, от тут ніхто про це не говорить. Ви, ви думаєте лише про сьогодення. Давайте будемо щирими завжди.
Максим Юрійович.
Мені просто, мені, мені, за мене все одно, розумієте? Але якісь, є, є якісь правила гри.
Кожен.
Дітей не чіпати, дружин не чіпати. Політики розбираються між собою. Оці поливання брудом нема питань.
Кожен
Я, я, я витримую. Але є деякі такі питання, цинізм не має зашкалювати, переходити межу не можна. По мені, будь ласка, грайте, що хочете, якщо зможете. Але, але ж пам'ять людей, яких вже нема. Думаю, щоб він би був живий, він би словом відповів. Нормально би відповів. Оце так, перепрошую.